Доброго дня, мої дорогі студенти! Сьогодні ми поговоримо з вами про міміку, мову тіла та жестикуляцію. Іноді буває таке, що вустами ми говоримо одне, а наше обличчя, тіло та жести говорять зовсім про інше. Давайте розберемося, але спершу лайфхак. Якщо ви хочете розігрітися перед тим, як щось сказати, перед записом відео, перед зняттям сторіс або перед виступом на конференції, вам потрібно розтрусити своє тіло. Увімкніть енергійну музику і почніть рухатися, дригатися, танцювати від щирого серця так, ніби вас ніхто не бачить. Подригалися дві хвилини і все, ви готові до виступу. Отже, у нас є верхня та нижня частини обличчя, за допомогою яких ми демонструємо різні емоції. Гнів, роздратування, подив, ненависть ми показуємо верхньою частиною обличчя, очима, бровами, лобом. Натомість радість, щастя, задоволення, умиротворення нижньою частиною. Це важливо знати для того, щоб коли ви усміхаєтеся, не хмурили брови, тобто не змішували емоції. Коли ви розслаблені та задоволені, не морщіть своє чоло, не надягайте непотрібні вам у цю хвилину емоції. Якщо ви гніваєтеся, лаєтеся, будь ласка, хмуртеся, насуплюйте брови, мружтеся. Але якщо ви намагаєтеся налагодити правильну, красиву, спокійну, радісну, щасливу комунікацію, розслабте лоба, розслабте очі, посміхайтеся. Далі ми попрацюємо з вами у форматі помилка прагнення. Перша помилка – це брови, що скачуть. Людина розмовляє, а брови її живуть своїм окремим життям. Чого прагнути? Того, щоб ваші брови були трошки спокійнішими. Якщо ви дивуєтеся, то піднімайте брови. Буває таке, що люди розмовляють отак, постійно насупившись. І це не та емоція, яку людина намагається передати словами. Вона робить це недоречно. У переважній більшості випадків наш лоб має бути не напруженим, а брови нерухомими. І тільки тоді, коли ми показуємо емоцію, наприклад, гніву, наші брови напружуються, а не так, що вони живуть своїм окремим життям. Наступна помилка – це обличчя-бетон. Це, до речі, може статися, якщо ви після першого правила почнете стримувати своє обличчя і взагалі не показувати ним емоції. Буває, людина каже: у тебе такі гарні очі, Однак її вираз обличчя зовсім не відображає комплімент. Чого прагнути? Щоб наше обличчя показувало ті емоції, які ми хочемо передати. Якщо ви радісні, то усміхайтеся. Якщо ви гніваєтеся, окей, хмурте брови, надягайте агресивний вираз обличчя, але заберіть обличчя-бетон, яке нічого не виражає. Наступна помилка – закочування очей. Багато хто навіть не помічає, що робить це. Наше завдання – будьте зацікавлені і з добрим поглядом, а не закочуйте очі. Хтось звик постійно примружуватися і в розмові дивиться на співрозмовника зі злегка прикритими повіками. Ваше завдання, як і у попередньому пункті, дивитися з широко розплющеними очима, радісно, зацікавлено, не примружуючись. Хтось під час розмови постійно дивиться вбік. Уявіть, що я зараз з вами ось так розмовляю. Привіт. Мене звуть Аліна, я оратор. У мене навіть є свій курс. Вже два роки. Угу. Дуже багато людей навчаються. Вже більше дванадцяти тисяч пройшли мій курс. Клас? Вірите мені? Щось мені здається не дуже. У розмові з людьми необхідно дивитися їм у вічі хоча б п'ятдесят відсотків часу. Іноді можна відводити погляд, у цьому немає нічого поганого, але ми здебільшого маємо дивитися в очі людині, з якою розмовляємо. Наступна помилка – це стиснуті губи, коли людина розмовляє так. По-перше, стиснуті губи призводять до затиснутого голосу. По-друге, треба просто розслабити мовний апарат, розслабити губи. Кайфуйте від того, як ви виглядаєте, не затискайте губи, не затискайте мовленнєвий апарат. Можна, до речі, ось так широко розтуляти рот, але теж затиснуто. Ваше завдання – не робити зайвих рухів губами, не затискати їх, розслабляти мовний апарат, розслабити обличчя. Наступна помилка – це постійно смикатися, мотати головою, наче нас щось свербить. Людина розмовляє, чіпає себе, чухається або постійно поправляє волосся. Це зчитується як невпевненість у собі. Або він дурить зараз, або він не може тримати себе в руках. Тому заспокоюємося, розслаблюємося, контролюємо наші рухи, вчимося вести себе гідно та спокійно. Ще важливо навчитися плавності руху, щоб ваші рухи були не різкими і смиканими, а плавними, навіть якщо ви хочете поправити волосся.
Наступна помилка. Під час говоріння це постійне облизування губ. Це теж зчитується як невпевненість у собі. Звичайно, якщо ви хочете спокусити когось, то робіть це красиво, контролюючи свої рухи. Але найчастіше це просто погана звичка. Нескінченне облизування губ. Навіщо? Контролюємо це, розслабляємо губи, не облизуємо їх, якщо не спокушаємо. Далі помилка. Затиснуті плечі, сутулісті, схрещені на грудях руки. Ні для кого не секрет, якщо співрозмовник схрещує руки, він не сприймає те, що йому кажуть, закривається. Але є й інше трактування цієї пози. Люди часто схрещують руки, коли їм лячно. Таким чином вони обіймають себе, намагаються безпечитися. Пам'ятаймо про це. Якщо хочеться схрестити руки, слід проаналізувати, чому. Розслабляйтеся, опустіть руки. І інша помилка – це така жестикуляція. Люди розмовляють і рубають щоразу. Як це виправити? Навчіться плавності. Ваші жести мають не рубати, а бути легкими, граціозними. Жестикуляція має бути природною, гармонювати з темою розмови. Можете вчитися жестикуляції перед дзеркалом або увімкнувши запис відео. У нас буде така вправа. Ваше завдання – робити це не різко, не затиснуто, а вільно і плавно, як у танці. Плавність мови, плавність руху і ваш образ буде прекрасним. Наступна помилка – переступати з ноги на ногу. Несиметрично криво стояти. Це особливо важливо для чоловіків. Стояти впевнено, спираючись на обидві ноги. Жінка може якось акуратно, гарненько одну ніжку усунути вперед, але чоловікам потрібно твердо стояти на двох ногах. Ще одна помилка – розмовляти на один бік, коли у людини несиметричне обличчя, точніше обличчя симетричне, але вона говорить на якийсь один бік. Перекошено. Зверніть увагу, чи не робите ви так? І як же це виправити? Звичайно, це вже затискач, що сформувався через те, що ви постійно розмовляли на один бік. Виправляти його потрібно поступово, постійно стежачи за розслабленням обличчя. Тобто ви говорите і розумієте, ага, говорю перекошено, трохи розслаблюйтеся.
Все одно ще перекошено. Ще більше розслабляйтеся. Прямо зупиняйтеся та розслабляйтеся. Записуйте себе на відео, дивіться, з якого боку ви затискаєтеся, та розслабляйте цей бік. Щоразу кажіть собі: обличчя моє розслаблене, обличчя моє розслаблене, і потихеньку ви почнете говорити симетрично. Я розумію, що ви не можете зараз все це вмістити в своїй голові, але нічого. Крок за кроком, день за днем ви виправлятимете свої помилки і неправильні звички змінюватимете на правильні. Давайте зробимо кілька вправ на розслаблення нашого мовного апарату. Ваше завдання взяти скоромовку і говорити її широко, масштабно, добре розтуляючи рота, але не напружуючи губи. Четвер четвертого числа, о четвертій дня. У центрі столиці садівник розсадівникувався. Та так розсадівникувався, що разом з садом троянд висадив ще сад азалій, сад каприфолій та розарій. У садочку напроти, потім ще напроти та ще напроти. Ви широко відкриваєте рота, ви перебільшуєте. Так ми розмовляти не будемо. Це потрібно для того, щоб ви знали, як робити і частково використовували надалі, як наше позіхання. Ще раз. Тут губи розслаблені. Дивіться, зараз губи будуть напружені. Четвер четвертого числа. Губи напружені, це неправильно. Розслаблено. Четвер четвертого числа. Поставте зараз на паузу і зробіть цю вправу. Тепер експеримент. Ми з вами двома способами прочитаємо скоромовку. Перший спосіб. Затиснуто і вузько, неправильно. І другий спосіб спокійно, нормально, так як ми потім говоритимемо. Отже, перший спосіб. У четвер четвертого числа, у четвертій дня у центрі столиці садівник розсадівникувався. Та так розсадівникувався, що разом з садом троянд висадив ще сад азалій, сад каприфолій та розарій. У садочку напроти, потім ще напроти та ще напроти. Ваше завдання робити це максимально вузько, стиснувши губи, затиснувши голос, ось так, дрібно-дрібно. Некрасиво. У четвер четвертого числа, о четвертій дня. Поставте на паузу та зробіть це зараз.
І другий спосіб. Спокійно, широко, як нормально, не перебільшено, як це було, пам'ятаєте, а просто нормально, так як ми будемо далі говорити у житті. У четвер четвертого числа, у четвертій дня у центрі столиці садівник розсадівникувався. Та так розсадівникувався, що разом з садом троянд висадив ще сад азалій, сад каприфолій та розарій. У садочку напроти, потім ще напроти та ще напроти. Дуже важливо не зводити куточки губ, не говорити качечкою і стежити за симетрією, щоб не косити ротом в один бік. У четвер четвертого числа, у четвертій дня, у центрі столиці садівник розсадівникувався. Давайте пригадаємо, як це було затиснуто. У четвер четвертого числа, у четвертій дня. І розслаблено. У четвер четвертого числа, у четвертій дня, у центрі столиці садівник розсадівникувався. Та так розсадівникувався, що разом з садом троянд висадив чи сад азалій, сад каприфолій та розарій. У садочку напроти, потім ще напроти та ще навпроти. І остання вправа. До другого нормального варіанту ми додаємо ще жести. Читаємо скоромовку і додаємо плавні, красиві жести. У четвер четвертого числа, у четвертій дня у центрі столиці садівник розсадівникувався. Та так розсадівникувався, що разом з садом троянд висадив ще сад азалій, сад каприфолій та розарій. У садочку напроти, потім ще навпроти та ще навпроти. Декілька рухів руками, і це вже об'ємна, красива картинка. Поставте на паузу і зробіть цю вправу з жестами. Займайтеся, додавайте жести, розслабляйте обличчя, стежте за тим, про що я вам розповідала на цьому уроці. Я впевнена, у вас точно все вийде. На все добре!